Мир вам! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко розвили в пух і прах всю теорію еволюції і мільйони років. Тому підписуйтеся на канал YouTube. Це дуже сильне слово. І еволюціоністи, вони намагаються забрати у людей шанс спастися. І вони відкидають Слово Боже. Робіть все, що хочете, живіть у своєму світі, вірте в що хочете, тільки не Біблія, тільки не Слово Боже. Тому що сатана, він боїться, тому що коли людина знає Біблію, вона знає, хто вона. І вже ніхто не обдурить, вона буде знати правду. І Біблія – це книга очевидців. І я не маю вірити тим людям, які кажуть мільйони років. Ти там був, ти знаєш. А й в Біблії були люди, очевидці, які жили. І Іов, він бачив, як Господь звершував суд, він бачив, як океани Господь наповнював, як рівнини рівняв, як гори появлялися, як оця відбулася водна катастрофа, як Ной, він був спасенний у тій катастрофі. І знаєте, що перед тим, як відбулася оця водна катастрофа, потоп, Ной 100 років, Бог настільки довго терпив, довго терпеливий, настільки давав час, щоб люди покаялися. А люди що робили? Ной казав, їли, пили, женилися, виходили заміж, не слухали то, що казала Божа людина. Прийшов потоп і все забрав, змив. Настільки було зло, творилося. Да? І Енох, він теж проповідував, казав про суд Божий, тому що Господь побачив, що сини Божі, ангели почали з'єднуватися з дочками людськими, захотіли, повелися на їхню красу, почали творити, з'єднуватися, зачинали дітей і народжувалися оці велетні, рефаїми, напівлюди, <laughs> да, напівбіси, одним словом, які пили кров, знищували все кругом. І Господь побачив, що робиться, і пожалкував у своєму серці, що створив людину. Це дуже сильно торкається. І Господь послав реальну кару. І один тільки Ной, який не був змішаний у цьому всьому. І його сім'я, і Господь спас тварин. Ной, він виявився чистий, непорочний перед Богом і незаплямований. Якщо я хочу увійти в небесний Новий Єрусалим, я маю бути чиста і незаплямована перед Господом Богом. Я не маю змішуватися з усім гріхом, з усіма нечестивцями. Господь прийде і покарає усіх нечестивих людей, звершить над ними суд. І Антарктида, вона ховає за собою, зберігає ті всі таємниці катастрофи, яка відбулася. І наша